Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо квасити капусту. Капусту розрізаємо навпіл і шаткуємо на шатківниці. Качан і ці тверді прожилки не використовуємо. У мене є двадцять кілограмів нашаткованої капусти. Для неї я ще взяла цукор дванадцять столових ложок без гірки, моркву шістсот грам, тремо на грубій терці, солі беремо п'ятсот грам і журавлину триста грам. Квасити капусту можна в дерев'яній бочці або пластмасовій. Ми будемо квасити її в каструлі. В каструлю даємо спеціальний мішечок для квашення капусти. Викладаємо капусту і на неї будемо викладати моркву, журавлину, додавати трошки солі і цукру, потім знову капусту будемо чергувати, моркву, журавлину, сіль, цукор і так далі. Все перемішуємо, трохи притискаємо, але не мнемо, будемо трамбувати кулаком. Виклали другий шар капусти, моркву, журавлину, сип, Матвійко, цукор і сіль. Все перемішуємо.
Зверху на капусту кладемо два шари марлі, потім круг з дошок і зверху два камені. Мішочок для капусти зверху зав'язуємо резинкою. Залишаємо капусту киснути в теплому місці на чотири дні до семи днів. Коли капуста добре викисне, даємо її в холодне місце. Один раз в день протикаємо капусту паличкою до самого низу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.